Розпаковка. Що ж прийшло тут у нас від нашої української компанії Life? А це рідкий засіб для прання білих речей, літрове, такий дуже гарний, гарно відпирає. Шампунь для фарбованого волосся шатен, який дуже гарно для кожного, для будь-якого типу волосся підходить і зміцнює і фарбу, і саме волосся міцне, гарне, набирається вітамінів. Рецепт Тиберських гір, велика упаковочка. Апітон фіто з хвоєю. Це природний антибіотик, протизапальний, противірусний засіб. Звичайно, гелева паста для повсякденного використання, яка зміцнює ясна, дбає про наші зубки. Екстракт софори, це для лімфи, для очищення лімфи, для укріплення організму, екстракт лепехи, який усуває іжогу і взагалі працює з шлунково-кишковим трактом. Дуже класно. Біль убирає, артишок, екстракт артишоку, мазь для вен. От, бачите, убирає запалення, втому ніг, набряклість, <clears throat> посилює кровообіг. Гель 39 екстрактів. Це така візитна карточка нашої компанії. Дуже класний. З ним ми багато чого усуваємо різних симптомів. І болю, і захворювань, і набряків, і укусів, всього. Спрей для горла. Спрей бальзам для горла, да, який гарно дбає про наше горло і усуває всі, да, проблеми від горла. А це Мак Блосом. Ніжний, гарний, приємний крем для наших ручок. Гарно впитується, швидко. Формула відновлення, чищення від паразитів та й взагалі відновлення всього кишківника. Працює з кишківником. Крем Афродіта. О, вже осінь, так, і потрібно подбати про себе, зволожити свій організм. А це така посилена формула, гарний крем. Да, такий достойний, достойний будь-якої жінки крем для обличчя. Що тут іще є? Екстракт артишоку ще один. І це антиоксидантна сироватка для шкіри навколо очей. І що це? Стоп алергін. Да? Алергія. І ось коли алергія, краще попити такий еліксир Стоп алергін. Ну і, звичайно, крем для обличчя, який зволожує дуже гарно, денний крем нашої такої серії Golden Collection. Класний. І для наших коханих, сильних, мужніх чоловіків шампунь два в одному. Цей шампунь і гель, бачите, і догляд, і зміцнення, очищення, і, ну, все супер, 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 супер. Дякую вам за увагу.